Добрий ранок, студія. Перша ніч в палаці минула. Сказати, що вона була удачна, не скажу, тому що ми не виспались взагалі. Всю ніч хтось ходив постійно, якесь звір'йо <laughs> лізло, лізло в сміття. Я б, може, і виспалася, бо я спочатку вже почала засинати, але Іра вічно на стрьомі, мене будить. Я йду дивлюсь, хто там. В общем, дуже неприємний сюрприз, що вчора майже за весь день у мене сіло два акумулятори камери, а в мене є всього три. Тому знімати так багато зовсім не вийде, тому що сьогодні я не знаю, чи ми дійдемо до цивілізації. Я планувала ще наступну ніч, тобто цю ніч в палаці бути. А зараз чудовий світанок, тепло, взагалі ніч тепла. Я навіть спальник не застібала. Не вдягала тепло, нічого, так в футболці лежала. Тобто, на рахунок цього зараз чудово спати. Можливо, пізніше вже буде жарко, а зараз класно. Дивіться, ось там видно Тахтали, це з нашого, з, з пляжу нашої стоянки. Ну, цікаво, вийде, приблизить. Точно. Дивіться, яка гарна дуже. Ми вже збираємося, зараз десь близько восьмої години. Надіюсь, о дев'ятій вийдемо. Море сьогодні чудове, чисте, яскраве. Я вже пливала шикарно. Всім раджу, хто ще не рішився йти в похід. М, така гарна гора взагалі. Я чомусь раніше її вчора не помітила. Все, на, на годиннику. На годиннику дев'ята сорок п'ять ми покидаємо чудовий пляж Текірова Біч. Класно, тут можна було б зависнути. Трошки заважали лише комашня така мілка. Вона, здається, не, не кусається, але в великій кількості вона тут. Йдемо ми так пізно не тому, що ми довго спали, <laughs> а тому, що ми вже в волю наплавались, е- напірнали. Я маску взяла, ну, взагалі шикарно. Рибок понаблюдали.
Нанудіснічали досхочу, бо невідомо, може, на наступних пляжах буде багато народу. Треба трошки позасмагати. І йдемо далі. У нас сьогодні по плану, план мінімум це з десяти кілометрів до наступного пляжу і там ночувати. Ну, якщо вже прямо ми сьогодні будемо йти як звірі, то, можливо, дійдемо до Чиралі. Хоча хотілося б сьогодні ще в палаці переночувати.
Думаю, що так буде завжди, да, така дорога?
Ні, не завжди.
Ні?
Десь піде single track. Стежка по одному. Камінчики наші. Бо з пляжу їх якось вони не виділялися. А зараз гарні. Крутий підйом, палки реально спасають. Не жалійте ваги, беріть їх з собою, тому що центр ваги розподіляється зовсім по-інакшому. Менше болить спина. Ви вже йдете не, чот- не двома кінцівками, а чотирма. Палки тут дуже класно виручають. Ну, як мінімум мене. Ага. Там цей пляж, де я думала ночувати. Але кишка була тонка дойти туди. А він такий невеличкий, менший. Да. Побачимо, якщо можна буде спуститися, можна буде спуститися, але ми якось дуже швидко до нього дійшли. О, дивись, там місце прикольне. Під палатку. Може бути. Ось. Бачиш, яке плоске. Просто тут що води немає. Але, да, під одну палатку піде. <laughs> З таким краєвидом, а? Така гарна водичка. Прозора, прозора. Бачиш, острів, мені здається, він якось підковою йде. Так, шик.
Слухай, це не та парочка вчорашня.
Де ти їх бачиш?
Ну, то плаває.
Та може. Біля пляжу Бейчик водичка є в наявності. Не знаю, чи на самому пляжу є, але там, де позначка вода, то вона присутня. Ось такий. На пляж Бейчик вирішили не заходити, бо там побачили зверху, що плавають. Є люди. Скоріше за все, це та русня, яка вчора приходила до нас. Вони там щось намагалися зі мною говорити. Кажу, що я не говорю російською, тому що я українка. То вони там щось англійською намагалися говорити, але потім, мабуть, по виразу мого обличчя зрозуміли, що їм тут не раді, і пішли далі. То, мабуть, вони тут і ночували, бо більше там не було де. Але пляж гарний, також водичка є, можна сміливо залишатися. Не такий великий, як пляж Текірова, але там також гарно. Дві години, але які ці дві години? <laughs> Постійно вгору. Тепер сіли випити водички, посидіти і помилуватися на краєвиди. Шикарні окуляри, у нас з Ірою однакові. Це фірма українська виробництво, фірма Lumiere. Супер класні, легенькі, софт-тач такий матеріал. І взагалі вони круті, на а, обличчі сидять ідеально, не спадають. В общем, дуже рекомендую пробуйте, тому що я як велосипедист звикла більше до спортивних окулярів. Це мені захотілося щось таке цивільне. Не пожаліла ні разу. Дуже класні, вони навіть під шолом підходять, не давлять нікуди. Там пляж Атбуку, ми там планували ночувати. А за горою, я забула зняти, вже Чиралі пляж видніється. Так, гарно тут. І гори. Іра.
Чекає на пляж уже.
<laughs> Знову гори, знову море. Петрику, зупинись.
Що?
Хочу показати, що Україна завжди з нами. В серці і на рюкзаку.
Дивіться, яке файне місце ми собі вибрали. Можливо, ми навіть трішки пообідаємо, щось погриземо тут. На карті позначено як місце під палатку. Дивіться, боже, яка краса. Тут, звісно, з палаткою би стать. То да, і місце під гамак є. Жаркувато. Боже, які краєвиди. Супер. А тут кострище. Боже, якби тут ще вода була, ціни б йому не було цьому місці, але ж не де тут вода візьметься в горах. Супер. А шибочка вийшла в то одне місце, а тут ще одне є за це скрите. О, тут тіньочок. Взагалі краса. Ой, і гамак би тут повісити. І дивитися прямо на море.
Ой, там машина щось під'їхала.
Це ж супер місце. Дерев повно і тіньочок.
Угу. Довольно що.
Ви теж так можете. Просто купляйте мій курс «Як стати успішною і багатою», нічого при цьому не роблячи.
Да.
Вартість курсу дві тисячі доларів. Курс триває один тиждень. Бачите, ви теж так можете. Іра не вірила в себе, а зараз вона найщасливіша людина в світі.
Да.
Лежить в гамаку, топче джерки.
Всього дві тисячі доларів, і я тут.
<laughs> А, точно. Купляйте наш курс, і ми будемо тусити в Туреччині по десять разів на рік.
Угу. Довольно що.
Ви теж так можете. Просто купляйте мій курс «Як стати успішною і багатою», нічого при цьому не роблячи.
Да.
Вартість курсу дві тисячі доларів. Курс триває один тиждень. Бачите, ви теж так можете. Іра не вірила в себе, а зараз вона найщасливіша людина в світі.
Да.
Лежить в гамаку, топче джерки.
Всього дві тисячі доларів, і я тут.
<laughs> А, точно. Купляйте наш курс, і ми будемо тусити в Туреччині по десять разів на рік.
Майдана ся забавляю. Поляна зелена, поляна зелена, на поляні файні дівко, та й вода студена. Біла дівка була під хрестом, ой, ми та не вставала, подималась хрестом. Біла дівка була під хрестом, ой, ми та не вставала, подималась хрестом. Яка я мізерна, яка я мізерна, яка я мізерна, яка я мізерна. П'ятнадцять, шістнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять.
Що водичка, є чи не є? Є. Слабенький потічок, але є.
Тут попробуй водичку.
А ну.
Ну, чонги тече, то воно підливає.
Пішли прогуляємося, побачимо, як тут справи. Можливо, є десь недалеко місце. Саме козирне біля водички, звичайно, зайнято. Ой, біля смітника вже ставати не будемо. <laughs> Йдемо, шукаємо місце, тому що біля води вже всі місця зайняті, біля питної. А тут вздовж пляжу таке собі, якась річка гнила тече, вона не, до, не дотікає до моря. Там бачу тіньочну палатку, треба хоч якийсь затінок мати. Яхта. А? Фу, в цьому піску так важко ходити. Ось наче місце. Там сусіди є, ну що поробиш. Ну далі йти це вже капець. А тут наче тіньочок і нормально. Мабуть, тут і станемо. Ой, як зазвичай. Срач, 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 срач. Але краще це, ніж нічого.
Ти не подарунок, що та, ця, ця, сто із десяти, ніжність грація, до тебе кожен хоче залицяться, але ти вредна і колюча, як акація. Тебе немає і погода в небі хмуриться, та може це усе на краще, хай забудеться. Нехай несуть вітри мої вірші по вулицям, побиті душі гріють ними та лікуються. Я би забув, та не можу, кожен твій подих, о Боже, кожен твій крок про любов, про це лиш покажуть кіно. Поки не плач, дарма не жми пальці. Я ще не знав, яка колюча ти акація. Ти не подарунок, що та, ця, ця, сто із десяти, ніжність грація, до тебе кожен хоче залицяться, але ти вредна і колюча, як акація. Не подарунок, що та, ця, ця, сто із десяти, ніжність грація, до тебе кожен хоче залицяться, але ти вредна і колюча, як акація.
Добрий вечір. Трошки порозказую висновків за день. Ой, таке гарне море на цьому пляжі Атбуку. Атбуку Біч – це останній пляж перед Чиралі. Ой, ми наплавалися, набулькалися, я не знаю, накупалися, як ті діти малі. Вже як хотіли і нафоткалися. Ну, я думаю, я викладу ці наші е, плюскання у воді. Потім пішли, е, розклали палатку, пішли до водички, там, де я ходила, показувала вам, там багато вже стоїть палаток, ну, але водичка лиється. Помились там під прісною водою, змили сіль, набрали води. І зараз будемо вже влаштовуватися на вечерю. Так, що у нас сьогодні буде з вечері? У нас є рис овочева суміш мексиканська і є гуляш зі свинини. Ми вирішили скомпонувати, тобто запарити, розкидати по тарілкам, думаю, буде смачно. Попробую зняти. А палатку нашу я показувала, ви вже бачили. А, розклали, тут місця їй хватило, все супер. Гамачок, без нього я взагалі не уявляю. Мені так важко сидіти просто прямо на землі, то я... це мій кайф. І все. Яхта стоїть. Іра пішла щось балакає по телефону. Інтернет тут непоганий, в плані, що мобільний. У нас, до речі, інтернет від lifecell. А, в, я думала купувати сім-карту місцеву турецьку, але у Іри lifecell, і в них там дуже вигідні тарифи до роумінгу, тому ми вирішили, вона роздає інтернет, і так ми і живемо.
Що ж, все, мабуть. Сьогодні був релаксовий день, до речі, ми пройшли всього дев'ять кілометрів. Виходить, вийшли в десять, о десятій ранку і прийшли сюди о третій дня. Важкий був шлях досить, тобто такі підйоми не, нелегкі, скажімо так. Але наскільки я слабка, і то я не сильно вморилася, втомилася, тому ми тут же і, і прийшли зарані, і класно порелаксували. Надіюсь, ніч буде тиха, а не така, як вчора. Все. Сиджу зараз, дивлюся на це прекрасне море, а думки знову про Україну. Ми цього не заслужили.
Згасне день і ніч згорить, не плач, це просто грім гримить. Весна настане вже за мить, загоїть рани відболить, хай квіти сиплють небеса, Ісуса зняли вже з хреста, свята в зруйнованих містах, людей збирають по хатах, хай згасне день і ніч згорить, не плач. Хай згасне день і ніч згорить, не плач, не плач, не плач.